Головні боксерські змагання року відбулися у Івано-Франківську. Прикарпатські кудоїсти зібралися на традиційний турнір у розділі «Боротьба». Обласний центр прийняв відкритий кубок міста з тайського боксу. Головні боксерські змагання року відбулися у Івано-Франківську. На чемпіонат України серед дорослих з'їхалося майже 200 спортсменів, які розіграли 10 комплектів нагород. Загалом на турнірі відбулося понад 170 цікавих боїв. Фінальні поєдинки розпочали з категорії до 49 кг. Більш свіжіший після відбіркових сутичок Дмитро Замотаєв з Запорізької області переміг житомирця Максима Чулячеє.
Ну, это как бы основной старт в году, чемпионат Ukraine. Как бы по любому возрасту, как бы всегда это основной чемпионат. Как бы и это один из важнейших чемпионатов в году. Это путевка в олимпийскую сборную, как бы по боксу среди мужчин. Это очень для меня было важно.
У вазі до 52 кілограмів чемпіонський поєдинок звів киянина Єгора Голуба та Дениса Шкарубо з Харківщини. І хоча останній побував у нокдауні, на думку суддів, у зустрічі був все-таки наполегливішим. До речі, тричі спортсмен вже був чемпіоном у нижчій вазі, а минулоріч програв у фіналі нової для себе категорії. Та з другої спроби вершина таки підкорилася.
Я скажу, більш були важкіші бої, мабуть, попередні, відбіркові. А фінал дався більш легше морально, тому що це вже фінал, це свято. І на що був готовий, те й робив.
Прикарпаття у фіналах представляли двоє бійців. Один з них – Степан Стефанишин з Івано-Франківська. Для 19-річного хлопця бій за золото у вазі до 56 кг виявився надзвичайно складним, адже належно боксувати заважала травма. Тим не менш, свій виступ на турнірі Степан оцінює вдалим.
Так, я задоволений цим результатом, але хотілося, звичайно, більше. Хотів першого місця, дуже хотів, до нього йшов. Але це до мене вже так досягнення. Перший раз взяв друге місце на чемпіонаті України серед дорослих. Я дуже задоволений цим. Було тяжко прийти сюди. Як бачите, травму отримав, теж з цим боровся. Ну, і тяжко було прийти, багато праці, але я довго до цього готувався. Результат очевиден.
Поступився ж Степан Юрію Шестаку з Харківщини. Минулоріч хлопець задовольнився лише бронзою, тож тепер поставив для себе найвищу планку.
Я очень старался, сделал большой объем работы с своими тренерами, Близнюк Владимиром Алексеевичем и Даниленко. Как бы очень много тренировался, хотел, много желания, ну и вот принесло свои плоды. Хочу вам сказать спасибо большое, волнуюсь.
Как бы спасибо тренерам, вложили много работы, времени и всего-всего. Финальный бой, я хорошо настроился, да, соперник хотел идти вперед. У меня длиннее рост, длиннее руки. Я пытался не подпускать к себе, обыгрывать, ну, не старался с ним драться, чтобы не было ни сечки, ничего, а чисто спокойно на технике отработал. Ну и продышался, очень хороший соперник, спасибо хочу сказать ему.
У фіналі категорії до 60 кілограмів боксували Олег Пруткий з Черкащини та Дмитро Черняк з Донбасу. Незважаючи на те, що донеччанин вже мав досвід боротьби за золото, як і минулого року він був змушений задовольнитися лише сріблом.
Дуже було важко, я провів 5 поєдинків. Дуже такі, ну, рівні противники, дуже підготовлені, дуже було тяжко дійти до фіналу і виграти фінал. Я просто не можу передати, це перший раз таке в житті, що я став чемпіоном України по дорослих. Перспективи, ну, я член збірної команди України, зараз як виграв я поєдинок, ну, став першим на чемпіонаті України. Я перший номер ну, збірної. Ну, далі я не знаю, далі нам будуть розказувати, що там цей. Багато поїздок буде, там міжнародний турнір на чемпіонат Європи, світу. Будемо готуватися.
Ну а далі відбувся найбільш емоційний бій дня. Срібний призер останньої олімпіади Денис Беринчик у вазі 64 кілограми бився проти кримчанина Батиржона Ахмедова. Останній не злякався значно іменитішого суперника, навпаки, намагався працювати першим номером. І часто йому це приносило результат. Беринчик навіть зазнав серйозного розсічення. Однак, на думку досвідчених суддів, кращим у цьому поєдинку був саме Беринчик. Щоправда, публіка цю новину навіть зустріла свистом.
Бой прошел, очень был такой самый тяжелый бой. Парнишка Беринчик очень хороший, талантливый парень. Ну, результатом я недоволен, конечно. Я не считаю, что я не проиграл этот бой. Я отдал все силы, но я считаю, что я выиграл. Он как бы все время идет первый, его работа это первый. Моя задача заключалась в том, что не давать ему делать свою работу. Я сбивал его, ну, тактически не давал ему делать свою работу, я выполнял свое. Ну, результат. То есть я недоволен.
Очень тяжело, потому что всегда, ну, я еще ни разу не был в призах, и в этом году я стал чемпионом. Очень тяжело с травмами боксировать, с рассеченной бровью, довести бой до конца. Соперник очень духовитый и очень хороший. Я думаю, что я еще не раз с ним встречусь на боях. Парень очень достойный.
Спостерігати за поєдинками у Івано-Франківську з'їхалася уся боксерська еліта України. Не оминув нагоди оцінити своїх наступників у національній збірні вже професійний боєць, дворазовий олімпійський чемпіон Василь Ломаченко. Відомий боксер зізнається, у фінальних боях побачив багато неочікуваностей.
Знаю, что не все ребята достойные дошли до полуфинала и финала.
По разным причинам. Поэтому, может быть, та замена лучше, она как бы была раньше, то ли проиграна, то ли я не знаю, как это сказать. Но я вот знаю, что пару ребят, которые явно выиграли, они не прошли почему-то в полуфинал и финал. Поэтому сложно сказать о какой-то объективной замене. То, что сейчас я вижу, да, есть хорошие, сильные ребята, которые достойно могут представлять честь нашей страны.
Також Василь повідомив, що вже у ці дні активно готується до свого чемпіонського бою на профіринзі проти Орландо Салідо, який відбудеться наступного року.
Конечно, изучаю, конечно. Есть много видео с его поединками. Он очень опытный, сильный, известный, поэтому не составляет труда изучать его. Пока еще не готов, готовлюсь еще к этому. Каждый день, два раза в день. Ну, пока, конечно, конечно, пока готовлюсь.
Поділився враженнями від побачених поєдинків і батько та тренер Василя Анатолій Ломаченко.
У нас всегда были сильные боксеры, достойная смена, очень хорошие ребята, перспективные, все в их руках.
Тим часом у вазі до 69 кілограмів свій чемпіонський титул вдруге підтвердив Євген Барабанов з Києва. Цього року у фіналі йому протистояв Олег Зубенко з Херсонщини. Барабанов зізнався, утримувати лідерство тяжче, аніж добувати.
В этом году было немножко тяжелее, так как на меня настраивались. Я в прошлом году стал чемпионом Ukraine. ВСБ с января месяца мне уже говорили, предлагали поехать в Алжир боксировать 11 января. Будет видно, еще не знаю. Загадывать тоже не хочется.
У вазі до 75 кілограм зійшовся Владислав Войталюк з Дніпропетровщини та коломиянин Арсен Різун. У безкомпромісній боротьбі кращим все ж став Войталюк.
Не секрет, что у нас на Украине очень сильный бокс, поэтому в каждом весе очень большая конкуренция. Ну, мы с тренером хорошо подготовились и, я считаю, очень хорошо выступили на этом чемпионате. Стал чемпионом Ukraine, буду стремиться дальше. Есть такие сильные турниры, как ВСБ, дальше будут чемпионаты Европы, мира. Буду стараться пробиваться, ведь в моем весе все знают, что очень хорошая конкуренция. Буду работать дальше.
Не було лідерів Хитрова, Мітрофанова, і, ну, така можливість випала, і я, ну, та якби мені дуже хотілося використати цей шанс. Ну, на перший раз, що срібний призер чемпіонату України, це теж для мене дуже велике досягнення, це моє найбільше досягнення. Я, ну, надіюсь, на наступний рік я вже підготую ще краще і вже стану чемпіоном.
Чим далі, тим габаритніші боксери на ринзі, тим важливіше не пропустити удар, який може стати вирішальним і відправити в нокаут. Тож поєдинки стають все більш виваженими. У категорії до 81 кг за золото билися Олександр Хижняк з Полтави та Сергій Лапін з Криму. Саме представник сонячного півострова виявився спритнішим у цьому двобої.
В принципе, до этого мне не удавалось пройти в финал. Я 4 раза боксировал, 4 раза в полуфинале выбывал, а вот тут Мой год, 2013, значит. Выиграл все пять боев, все уверенно. Слава Богу. Спасибо Ивану Франковску. Хорошо приняли, хорошо все провели на высшем уровне. Мне все понравилось, я очень рад.
Ну а у вазі до 91 кілограму зустрічались Олександр Трофінов з Полтавської області та його земляк Сергій Радченко. У фінальному поєдинку боксери віддали всі сили та перемогти мусив лише один. Ним став Олександр Трифінов. Одразу ж після вікторії хлопець вже прицілився на наступні нагороди.
Знаю одне, не треба останавливатися, не треба, як кажуть, зазніватися, не треба роботи, роботи, бо ще роботи багато-багато. А цель Ріо-де-Жанейро, а там ще буде тяжелее, так що будемо йти к этому тріумфу.
Завершила боксерське свято пара суперважковаговиків Жук Олексій з Київщини та Віктор Вихрист з Полтавщини. Останній, зважаючи на вищий ріст та довші руки, нібито контролював хід поєдинку, однак Олексій Жук вразив своєю наполегливістю та витримкою. Та в підсумку після усіх трьох раундів судді таки віддали перемогу Віктору Вихристу.
Якщо чесно, надіявся раніше закінчити бій, але так трапилось, що боксер рішуче був настроєний. І получився, я вважаю, хороший бій. Це була моя ціль на цей рік. Далі я маю надію, що буду підкорювати вершини Європи, світу. Як Бог дасть, так і буде.
Вже не перший рік незмінним партнером боксерських свят у Івано-Франківську є обласна та міська організація партії регіонів. А нагода допомогти в проведенні чемпіонату України, кажуть регіонали, була справою честі для регіону.
Ми на протязі, скажімо, останніх 5 років, ви знаєте, що ми проводили міжнародні чемпіонати з досить високому рівні. Тому, коли до нас Федерація боксу України звернулася про підтримку вперше на Прикарпатті за незалежності України провести черговий чемпіонат України внутрішній, звичайно, що ми підтримали, як змогли, щоб це вийшло на достойному рівні. Адже наші спеціалісти бачили, як проводять в других областях, і ми хотіли, щоб Прикарпаття пам'ятали і про відгуки всіх гостей, всі задоволені і кажуть, що проводили на досить високому рівні, достойному.
До речі, високий рівень організації чемпіонату України з боксу та успішні старання місцевих регіоналів відзначили очільники національної збірної.
Чемпіонат України з боксу серед чоловіків Івано-Франківський – то одна з найкращих в організацію проведенні зміст, кількість глядачів, популяризація здорового способу життя, культурна програма, безпека, медичне забезпечення, харчування, проживання – все на відмінному рівні.
Ну а головний тренер національної збірної з боксу Дмитро Сосновський коротко підвів підсумки чемпіонату. Він вдався. Головне, що наставники національної команди побачили, що нова плеяда кращих українських боксерів гіршою від попередників не буде.
Саме важливо, да, що вдався турнір, дуже вдячні Івано-Франківщині Президенту, самі всі організація була прекрасна. Ну і важливо, от буквально тільки що ви мене забрали, розмовляв, рахую, з метром світового боксу, земляком вашим Ігорем Івановичем Гайдамаком. Він сказав, що матеріал дуже хороший, бо для нас важливо сьогодні, якби ця основна команда відійшла і треба сьогодні створювати нову команду. І тут дійсно хороша команда, хороші боксери.
Еліта вітчизняного боксу повернеться на Прикарпаття вже через місяць на тренувальні збори національної команди у Коломиї. А вже цими вихідними в місті пройдуть ще два масштабні змагання з боксу. З 13 грудня в Івано-Франківській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі, що на Шухевичів, відбудуться 10-ті міжнародні змагання серед юнаків та дівчат. Паралельно з 12 грудня у спорткомплексі Національного університету нафти і газу стартував турнір серед жінок. Він присвячений пам'яті заслуженого тренера України Валерія Дем'янова. Цього року турнір відбувається вже п'яте. Минулого разу тут виступали 64 боксерки, які билися у двох вікових групах – молодь і юніорки. Цього року до них приєднаються й дорослі спортсменки. Очікують і міжнародних гостей. Дублери «Урагану» програли другій команді «Львівської енергії». Виїзний для івано-франківський матч завершився з рахунком 4-1. Уже всередині першого тайму господарі забили перший гол, а через хвилину подвоїли перевагу. До перерви нагоду відквитати бодай гол мали і дракони, однак реалізація цього дня була не на найвищому рівні. На старті другої половини прикарпатці пропустили втретє. Рахунок на користь «Енергії 2» дозволяв гостям побудувати свою гру на контратаках, віддавши ініціативу супернику. «Ураган 2» ламав позиційну оборону суперника як міг, проте івано-франківцям в атаці не таланило. А коли «Ураган 2» не зміг забити перший гол, «Енергія 2» забила четвертий. За 4 хвилини до завершення матчу забивати гол престижу ураганівці вийшли з п'ятим польовим гравцем. Розіграли зайвого гості досить швидко. Автором єдиного голу став Павло Миколюк. На більше «Урагану» не вистачило. Традиційний турнір з кудо у розділі «Боротьба» відбувся у Івано-Франківську. Цьогоріч він був закритим і зібрав рекордну кількість бійців – понад 130 учасників. За звичною схемою першими на татамі вийшли наймолодші. П'ятирічний Ярослав Хмелівський на турнірі провів два поєдинки. В першому поступився, однак у наступному бою показав всю свою майстерність.
У мене був сьогодні сильний суперник. Я постарався, я переміг. Мені подобається робити удушаючий прийом. Я займаюся кудо, щоб бити. Хочу бути сильним.
А от дев'ятирічний Арсен Кожухар на турнірі провів вже 4 поєдинки і лише в одному зазнав поразки. Бути сильнішим, зізнається, допомагає належне налаштування на бій.
Я думаю тільки про перемогу, щоб перемогти. Уявляю, що я вже переміг, закінчився все добре.
Аби змагання у повноконтактному кудо для наймолодших не виявилося стресом, організатори дещо обмежили правила. Зокрема, мінімізували ударну техніку.
Ми взагалі обмежили техніку дітям з 4 років до 7, обмежили взагалі ударну техніку.
От, і якби, ну, для того, щоб все ж таки забрати стрес з них. Вони борються в партері, можуть робити больові, задушливі прийоми. От. Показувати добивання, зробити імітацію добивання.
А вже у п'ятницю івано-франківські кудоїсти здавали екзамени на нові пояси. Відкритий кубок міста з тайського боксу відбувся у Івано-Франківську. Окрім двох місцевих клубів, приїхали команди з Тернополя, Хмельницького, Самбора, Надвірної та Калуша. Загалом понад півсотні учасників, від яких починався з 12 років. Для більшості присутніх змагання перші. 13-річний Дмитро Сорока з Надвірної донедавна займався боксом, однак, поступивши у військовий спортліцей, перейшов у секцію тайського боксу. Каже, заінтригувала різноманітність прийомів.
В тайському боксі трохи жорстче, там б'ють з коліна, з ноги, можна бити ліктем, а в боксі просто руками і все. Хочу стати, ну, якби чемпіоном по тайському. Хочу далі продовжувати свій вид спорту.
Вперше у якості тайбоксера у Івано-Франківську виступив Микола Олійник з Хмельницького. Його клуб, де хлопець 5 років займався кікбоксингом, нещодавно також перейшов на тайський бокс. А спортсмен своє життя планує присвятити професійним виступам. Адже аматорський початок вдався. У стартовому бою на турнірі Микола переміг ефектним нокаутом.
Я думаю, ще 2-3 змагання серйозного рівня. Якщо я на них покажу себе добре, ну, будуть результати верх і верх йти, то перспектива спробувати виступати по профі на професійному рівні. Чому б не спробувати? Навіщо кидати те, що добре виходить?
Організатори турніру визнають, і в місті, і в Україні тайський бокс поступово розвивається, адже все більше молоді долучається до спорту. А от порівнювати своє єдиноборство з іншими видами фахівці не беруться, кажуть, це недоречно.
Так, щоб порівнювати якусь там ефективність або грізність, або ще щось, я би цього не робив, тому що кожна людина має свою тілобудову, свій менталітет, свій характер, і кожна людина вибирає те, що найбільше до вподоби. Так само, як не можна порівнювати різні марки автомобілів, вона кожна на свій смак, так і кожен на свій смак повинен вибирати єдиноборства.
А більш серйозний турнір для досвідчених бійців з цілої України Кубок Карпат відбудеться в Івано-Франківську наступної весни. П'ятий ігровий день шкільного турніру з футзалу Кубок президента Урагану Олександра Бубина визначив кращі команди у чотирьох групах. За подальше право брати участь у змаганнях боролися, зокрема, 22 та 17 школи. Саме перші і перемогли з рахунком 4-0. Відтак чинний володар суперкубку турніру не втрачає статусу фаворита.
Нам треба було перемогти, щоб вийти з групи. Тому що ми виграли, бо в нас був сильніший гравець.
Який?
Липкін. Я теж сьогодні забив один гол.
В дуелі гімназій номер 1 та номер 2 з рахунком 3-1 перемогли пасічнянці. А от гімназія номер 3 без поразок завершила груповий етап, розгромно здолавши 16-ту школу 10-0. Тріумфатори кажуть, просто хочуть покращити спортивну інфраструктуру рідної школи.
Виграти кубок, виграти головний приз Зробити ліпшу підлогу в залі, ворота зробити.
Перемогти третій гімназії допомогла і активна підтримка вболівальників, вчителів цієї школи.
Наша школа сильніша, і ми надіємося, що ми цього року таки здобудемо перемогу. Наші діти займаються футзалом, ходять на Ніку, на інші там спортивні. Ну і є такі, що от ми їх у своїй школі на секції займаємося.
Також з рахунком 7-0 гравці 28-ї школи здолали 13-ту, а учні спеціалізованої школи номер 5 здолали ліцеїстів 5-0. Саме школа-ліцей наступної суботи проведе вирішальну гру на виліт з школою номер 24, адже наразі у обох команд одинакові показники за усіма параметрами. Баскетболісти Говерли та керівництво клубу провели спільну фотосесію на календар наступного року. Такий захід спрямований для популяризації клубу, адже вже незабаром постери з світлинами улюбленої команди дістануться усім бажаючим болівальникам. При нагоді знімальна група «Часу спорту» поцікавилася думкою президента клубу Богдана Жука щодо виступів команди у цьому сезоні.
В чемпіонаті в цілому все йде по плану, в принципі, з 8 ігор 3 програли, як ви знаєте, і то програли в овертаймі. Цікаві були матчі, так що я рахую, команда на сьогоднішній день з завданням справляється. Суперліга, ой, вибачаюсь, кубок тим більше. Зайняли перше місце в групі, вийшли далі. Все нормально. Завдання не мінялося з прошлого сезону теж. Хочеться кубок. Я думаю, що ми будемо робити все можливе, щоб все-таки в цьому році завоювати цей кубок. Чемпіонат, як би не банально знову звучало, вихід в плей-офф, далі будемо ставити нові завдання.
Найбільше фотосесія сподобалася американцю Джуліану Мавунзі. Легіонер просив фотографа відзняти свої м'язи і співав пісень одноклубникам.
Yes, I like photo session. It was fun.
Фотосесія мені сподобалася, було весело.
I mean, that's my personality.
Сьогодні на ній я був найвеселіший, але тут нічого дивного немає, тому що я такий є.
I feel like, just whenever you can have something or someone to be funny around, it kind of like just helps you get through the day.
На все, що відбувається навколо, я намагаюся реагувати позитивно.
And, as you can see, Travis is back there trying to be funny right now, but he's not as funny of a guy as I am.
Також іноземець розповів, наскільки звик до Івано-Франківська.
I feel I like it. I like Ivano-Frankivsk.
Я вже звик до Івано-Франківська, він мені подобається.
It's not too big, not too small.
Не дуже велике, але й не дуже мале місто.
So it's quiet place.
Тут спокійно.
I live right next to the gym, and I walk here every day.
Я вдало живу, дуже близько від тренажерного залу, ходжу туди пішки.
And overall, the people are nice.
Також тут мешкають приємні люди, ми маємо чудових вболівальників.
We have good fans. We have good basketball, and it's a really professional environment.
Ну і, звичайно, я виступаю за хороший клуб з добрим керівництвом і тренерами.
So I like my time in Ivano right now, and I'm very comfortable.
Тому мені все до вподоби тут.
А от варіантів дозвілля у Мавунги, як виявилося, небагато, ще й погода не дозволяє краще вивчити місто.
I mean, not much. I mean, sometimes I'll go out to eat with one of my teammates.
У вільний час у мене не так багато варіантів дозвілля. Ходжу з одноклубниками кудись попоїсти, але частіше залишаюся вдома.
Other than that, I just really stay at home, watch a lot of movies, watch a lot of TV shows, and whenever it was warm, I would walk around sometimes, but I don't like snow.
Дивлюся різні фільми та телешоу. Коли було тепліше, любив просто погуляти містом. Але в цю пору року я не в захваті від холоду і тому більше відпочиваю, не виходячи за поріг. До того ж, мені всі кажуть, що буде ще холодніше.
I don't like the cold, so I'm going to be in my apartment, just sitting there a lot.
Знаєте, там, звідки я, не є дуже тепло, але й не так холодно, як тут.
Oh yes, everyone keeps telling me it's going to get worse and worse.
Однак в клубі всі готують мене. Буде ще дуже багато снігу та сильні морози, що аж прийдеться одягати по три светри.
I mean, where I'm from in America, it's not very warm, but it's not very cold either.
Я від таких прогнозів не в захваті, але добре, що я про них знаю.
So I'm kind of used to cold weather, but they tell me that there's going to be a lot more snow. It's going to get a lot.
Разом з тим, американський баскетболіст не міг не звернути уваги на масштабні акції протесту, які охопили не лише Івано-Франківськ, а й усю Україну.
Yeah, I've been keeping up on it a little bit, but I see how people are protesting and just basically fighting for their rights.
Останніми днями я бачу в Україні щось схоже на революцію.
And I mean, at the end of the day, you can't be mad at someone for fighting for what they think is right.
Це неможливо не помітити. Люди протестують і борються за свої основні права. Як на мене, це добре, тому що я був би готовий зробити щось схоже, якби теж відчував якісь утиски стосовно своїх прав.
Because if I thought that there is wrong being done to me or being done to something around me, I would fight for it too. So I'm not gonna say anything more about it. But yeah, I realize it, especially being around here.